Місця церкви і питань, які постають перед нею сьогодні в умовах так званої постсекулярності. На мій погляд, ситуація постсекулярності створює унікальні можливості для так званого повернення церкви в суспільний і, більше того, в політичний або в суспільно-політичний простір. Публічний простір більше не є необхідно секулярним. Він не вважається таким. Тобто двері для церкви зараз відчинені. І саме тому ми зараз можемо читати книжки, які називаються, наприклад, «Велике повернення». Так? І ми сподіваємося, що скоро всі зможуть прочитати цю книжку Віктора Єленського, яка видана за сприяння Українського католицького університету. Отже, виникає питання, що має зацікавити церкву, коли, можливо, якщо не все, то все ж таки дуже багато. Що має зацікавити, що має стати предметом опіки в умовах відкритості суспільства? Я хочу запропонувати дуже короткі свої тези. Ну, по-перше, мені здається, що церкву має зацікавити суспільство. Не держава, а суспільство. Мені здається, що дуже багато часу витрачено на державно-конфесійні відносини, так звані. Постійне обговорення цих питань, постійні звіти про те, що процес триває, всі працюють, якісь декларації постійні здійснюються, підписуються, чиновники, держслужбовці, експерти працюють і дипломати церкви, відповідно, працюють. Ми зараз бачимо, що державно-конфесійні відносини і їх значення, все це було перебільшено. Маю на увазі значення цього, витрачений час, ресурси на розвиток державно-конфесійних відносин. Тобто досі церква цікавилася держав... цікавилася державою. Це було основним інтересом. Настав час зацікавитись суспільством. Звідки ж беруться ці держслужбовці, високопосадовці, президенти, прем'єри і так далі? Де вони виховуються, звідки вони з'являються, де народжуються? Тобто не державно-конфесійні, а церковно-суспільні, власне, відносини, які потребують соціально-богословського розвинутого дискурсу. Отже, церква може повернутися в суспільство, суспільство зараз і зацікавитись, власне, суспільством, як суб'єктом відносин.
І кращого випадку, ніж, умовно кажучи, революційна ситуація, буде важко знайти. Тому зараз унікальна ситуація. Дійсно, церква може домовлятися з державою про перерозподіл впливу влади, про привілеї, пільги, але тоді буде відторгнута суспільством, тому що вимоги зараз зростають не тільки до держави, про що ми чули від попереднього доповідача, але й від, але й до церкви зростають вимоги. Власне, сепаратні так звані домовленості держави і церкви будуть коштувати дуже дорого. Церква може бути відторгнута суспільством. Замість політичних ігор і боротьби за вплив зверху або наверху, варто сьогодні концентруватись на внутрішньому зміцненні громад, на виховній праці, на вихованні, власне, своїх вірних, бо саме свої ж християни, а не чужоземні або інопланетні загарбники сьогодні панують в суспільстві, уособлюють державу і використовують державу і суспільство в своїх корисливих інтересах.